Делегація з Луцька прибула в Південне. 21 лютого посадовці громад обговорювали подальшу співпрацю. Зустріч відбулася в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ознайомитися з містом та його інфраструктурою приїхали представники Луцької міської ради та куратори проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» з Києва.
Форма взаємодії може бути дуже різна, окрім потужної співпраці, яка може бути в спортивних ініціативах і культурних ініціативах між громадами. Я бачу великий потенціал саме в економічній співпраці. Я думаю, що представники громад вже наступним кроком поїдуть до Луцької міської територіальної громади з дітьми на відпочинок, з культурними проектами, з тим, яким оберуть, але там, я думаю, предметна буде дуже історія по саме взаємодії, яка буде стосуватися спільних предметних проєктів економічного блоку.
Гостям з Луцька та Києва провели екскурсію містом. Вони відвідали еспланаду пам'яті, де вшанували полеглих воїнів хвилиною мовчання. Подивилися на зруйнований російською ракетою житловий будинок. Побували в пляжно-парковій зоні, в укритті, на стадіоні та в Олімпі. На завершення поспілкувалися в міськраді. Секретар Луцької міської ради розповів, що місто вже багато років має побратимство з Волновахою Донецької області. Південне вперше в такому форматі співпрацюватиме з громадою в межах України.
Були культурно-спортивні обміни у нас, ми проводили футбольні турніри, культурні заходи проводили один одному. У нас було місто і є місто побратим Волноваха, воно, на жаль, зараз під окупацією. Дуже важливо це в житті громади, тому що ми культурно обмінюємося і показуємо, яка потужна наша нація і скільки важливо бути разом, доповнювати один одного і завжди допомагати один одному.
В межах України не було, були закордонні такі меморандуми про співпрацю, і це якраз дуже добре, що ми сьогодні в цей такий важкий час звертаємо увагу не тільки вже на себе, а на решту території України, і можемо шукати міста-побратими на території України, що теж буде посилювати нас з різних сторін. Ми розглядаємо співпрацю поки що в сфері освіти, культури, спорту і таких ознайомчих візитів.
Проєкт передбачає парну взаємодію громад. В партнерстві мають бути тилова громада і громада-форпост. Термін уряд країни ввів на початку 2025 року. До громад-форпостів входять ті, що знаходяться в зоні 100 кілометрів від лінії зіткнення. Такою є Южненська ТГ.
Якщо виходити з тої ситуації, яка є, то ні вони нам, ні ми їм в фінансовому плані нічого допомагати не будемо, тому що ну, Нема такої необхідності в першу чергу. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, якщо нам, я дуже не хотів би навіть на цю тему говорити, що десь відбудовувати. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову, у нас буде співпраця, і це тільки step by step, крок за кроком. Це перший візит, буде наш візит до Луцька. У мене був зв'язок з мером міста в онлайн режимі. Ми обговорили напрямки, ми обговорили ці питання, але зараз так трапилося, що мер не зміг приїхати зараз до нас, він поїхав на схід. Він дуже часто туди їздить, до них є свій батальйон, територіальна оборона. І я думаю, що тепер буде наш візит, я обов'язково поїду. Обов'язково поїду. І тепер у нас буде така очна зустріч. Це було в режимі онлайн, а тепер ми будемо спілкуватись в очному режимі.
За підсумками зустрічі південнівський міський голова підписав меморандум про співпрацю. Очільник Луцька підписав документ раніше.
Почесні відзнаки нового зразка. На виконкомі погодили внесення змін до двох нагород – відзнаки міського голови та заслуги перед містом. Міській раді планують цьогоріч замовити 50 оновлених відзнак, розповіла Вероніка Клімова телебаченню громади.
Відзнака Южненського міського голови міста Південне. Зовнішній вигляд її буде змінено, замість міста Южне буде місто Південне. Все інше залишається так, як було. І відзнака за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою, також вона раніше називалась за заслуги перед містом, тому також на зовнішньому вигляді буде замість місто Южне Южненська громада. Відзнаку за заслуги перед Южненською міською громадою у нас останнім часом, на жаль, отримують в основному наші загиблі захисники посмертно. Ми їм вручаємо ці відзнаки родинам, після чого вони отримують там виплати на дітей. Також ці відзнаки і за заслуги перед громадою, і відзнаку міського голови міста Південне можуть отримувати будь-який мешканець нашого міста, нашої громади, який своїми досягненнями прославляє наше місто. Це і в спорті, і в освіті, і в культурі.
На виконком 20 лютого було винесено 12 питань. Ще 13 питань були розглянуті у закритому форматі. Підняття вартості батьківської плати за навчання дітей в Південнівській школі мистецтв викликало дискусії. Як пояснила начальниця УКСМП, в середньому розмір оплати зросте на 8%.
Ми переглядаємо батьківську плату кожен рік. Згідно чинного законодавства, школа мистецтв має переглядати один раз на рік, не більше одного разу на рік і не більше того відсотку рівня інфляції за попередній рік. Рівень інфляції встановлює 12%. Ми збільшуємо нашу батьківську плату В середньому 8%, там в одних випадках 7, в інших 9, в середньому 8. І в середньому теж це на 20, в якихось відділеннях 20 гривень, в якихось 30. І в грошовому еквіваленті це 300 гривень на місяць і 270 на місяць. І потім це та частина батьківської плати, яка йде теж на заробітну плату нашим викладачам. Велику частину дає міський бюджет, і оцю маленьку таку частину – це те, що доплачують батьки за навчання. Якщо ми розглядаємо, скільки батьки сплачують в приватному секторі за ті ж послуги, це і в спорті, і в мистецтві, в культурі, то, мені здається, вони сплачують більше за один раз заняття, чим сплачують за заняття за місяць в школі мистецтв і отримують офіційну освіту з документом.
Погодили члени виконкому надання дозволу на тимчасове розміщення молодіжної ради у приміщенні «Олімпу». Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Пам'ять про героїв Небесної Сотні. 20 лютого вшановують пам'ять українців, які загинули на Майдані під час Революції Гідності. У Південному режисери Палацу культури «Дружба» долучились до тихої акції «Ангели пам'яті». На ялинці біля палацу розташували символічні паперові витинанки.
Це акція, яка вже проходить майже 10 років на території всієї України. Називається вона «Тиха акція». Придумала цю акцію Анжеліка Рудницька, це співачка і художниця ще з тих часів, коли на Майдані Незалежності у столиці нашої держави були масовані розстріли. І це символізує душі тих героїв, які загинули і поринули в небеса, і стали Небесною Сотнею. І ми долучаємось до цієї акції.
Чи пам'ятають у Південному про героїв Небесної Сотні? Журналісти телебачення громади поспілкувались з жителями.
Чи пам'ятаєте ви про них, що тоді відбувалося?
Ну, звісно, пам'ятаю, це чергова річниця. Так, подій на Майдані. Люди вийшли відборювати наше європейське майбутнє. А, звісно, пам'ятаємо героїв Небесної Сотні, всіх, хто там приймав участь і склали своє життя за нашу свободу. Я думаю, що інші пам'ятають теж. Україна стоїть направлена на європейський шлях розвитку, це однозначно, і цьому свідчать сьогоднішні події, війна в Україні і все таке. Тому що декому, мабуть, не подобається наш вибір наш шлях.
К сожалению, никогда этим не увлекалась, не слушала это, потому что мы работали, нам надо было детей кормить и семью как-то стягивать докупы.
Років тому на Майдані?
Ні, я не слідкував.
Не знаєте, ну, про Майдан, Революція Гідності?
Ну, знаю, ну я не пам'ятаю, що там було. Ну, було, там люди збиралися.
Трошки слідкував і пам'ятаю, ми хотіли свого, ми хотіли одну дорогу. Лицом в Європу і ногою туди. Але ж старі тенети нам не давали цього і не дають до сих пор. Бачите, що робиться в Україні. Ми показали, що ми не... Знаєте, то колись лялькові театри були. То може у нас політики такі іграшки, а народ ні. Народ же ж така сила, що де народ, там і все. Якби ми не були такі завзяті, сплотнені, у нас би вже давно би зламали і це. Ну, а українці це візьміть і Запорозьку Січ, Хортицю, це, вибачте, я дуже поспішаю. Але я вам скажу, все буде Україна, слава Україні, Україна – це наша ненька. І я гадаю, що та НебеснаСотня не просто так, і ще тисячі хлопців зараз лягають за нас.
Коли ми проводили опитування, побачили, як дві жінки вішали на ялинку символічних ангелочків. Пані Олена та пані Світлана розповіли, чому вирішили долучитись до акції.
По-перше, ми живемо в Україні, і як кожен свідомий громадянин, справжній громадянин України, ми не можемо пройти повз таку акцію. Ми зобов'язані цим полеглим воїнам, вони дійсно воїни були, які віддали своє життя тим, що ми зараз живемо. Тому що невідомо, як би склалося все в нашій Україні після 2014 року, коли не перемогли б демократичні сили. До речі, це роботи вихованців дитячого садочку. Вони передали нам, ми із швейної роти, і ми звертались з проханням до керівників дитячих садочків, методистів. Дітки нам надавали роботи свої ангелочків, які ми надсилаємо нашим пораненим військовим в госпіталі разом з своїми виробами.
І так частину сьогодні сюди принесли.
Так, ми вирішили принести. Ми не знали про цю акцію. Випадково побачили на ютв. На жаль, ну, якось вона пройшла без розголосу. І ми вирішили принести ці дитячі роботи сюди.
На офіційному рівні до Дня Героїв Небесної Сотні ніякі заходи у Південному не проводили. Міська влада до акцій не долучалась.